Сьогодні українська команда передає черговий позашляховик 91-й бригаді підрозділ КАТ. Для мене особисто велика честь сьогодні знаходитись з героєм України Федіром Киселаром. Він після тяжкого поранення знов в строю, знов б'є ворога на передовій. Друзі, дуже сподіваюсь, що ця автівка збереже життя та здоров'я нашим героям. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Та смерть ворогам!
Друг, тобі дякую. Від мене особисто, мною особисто створений підрозділ, який сьогодні б'є ворога на Запоріжжі, а до цього був на всіх напрямках фронту. Тобі, як другу, велика подяка за підтримку.
Дякую, друже.